Вітаю! Вийшов з друку свіжий номер журналу «Сучасна стоматологія». Другий за цей рік. Більше ста сторінок ексклюзивної, цікавої інформації. Чотирнадцять статей, більше тридцяти авторів, співавторів, вісім рубрик. Якщо вам цікаво дізнатися, наприклад, про такі ексклюзивні матеріали, як там, застосування холодної плазми в лікуванні стоматологічних Коленко, пародонтологічні захворювання і е, пробіотики, які застосовуються, і е, алергічні реакції на них, е, досвід е, стажування лікарів за кордоном, Жиголович. Е, і ще раз кажу, вся інформація ексклюзивна, тільки у нас, всі авторські права у нас захищені, тільки у нас ви можете дізнатися цю інформацію. Тому, кому цікаво, от, придбайте журнал номер два «Сучасна стоматологія», читайте, дивіться на сайті, навчайтесь і пишіть. З задоволенням будемо публікувати вашу інформацію.